Все ближче ми наближаємось до Великого посту, і щороку, напередодні Великого посту, Церква знову нагадує нам особливу притчу. Ми звикли називати її притчею про блудного сина, заблудлого. Саме слово «блудний син». В народі іноді кажуть, що людина зблудити може, втратити шлях, орієнтир для свого життя. Але якщо придивитися більше в цю притчу, то можна побачити, що перш за все ця притча про любов. Про любов батька до своїх дітей. Ця притча має налаштувати нас на те, щоб зрештою не тільки ставити питання, а що для мене означає Бог, а спробувати почути оту радісну звістку, в якій Господь хоче показати, а що для Бога означаю я. А що для Бога означаю я? Як це розповісти? Як це явити? Як це передати? Це не просто текст, це не просто книга, а це Євангеліє, радісна звістка. Це справжній досвід присутності Бога у цьому світі. І цей досвід присутності Бога були люди, які переживали. Є люди, які це переживають, і будуть люди, які це переживають. І ті, хто отримали досвід незбагненної Божої любові, незбагненного Божого милосердя, досвід, який може перемогти, може наповнити людське серце невимовною радістю і надією навіть у найтемніші часи. Колись Силуан Афонський, вже подвижник двадцятого століття, переживши багато горя, намагаючись достукатись до Бога, йому здавалося, що Бог невблаганний. І він каже тоді, коли я сказав, все, не можу я більше, ти невблаганний. Тоді явився йому Христос і подивився на нього таким поглядом, як каже Силуан Афонський, який був сповнений такого милосердя і такої любові, що якщо би ще мить на нього Христос дивився, він би не міг далі жити. Ось такий досвід переживають ті, кого ми називаємо святими, ті, кого ми називаємо дороговказами у нашому християнському житті.
І саме ці люди, які, відчувши глибину любові Божої, того невимовного милосердя, вони стають до нього причасними. Вони стають тими, хто починає також бути небайдужим до нас, до тих людей, які так часто цього не бачать, так часто бувають засліпленими, так часто не мають змоги опам'ятатися. І тоді ці люди беруть у руки перо і починають писати, писати різними словами. Пробують достукатися до наших сердець через різні історії. І ось притча – це приклад одної із таких історій, де показується шлях людини, яка спочатку забуває, хоче піти в забуття, піти своїм шляхом. Один із синів. І він переживає таких три етапи. Спочатку він залишає батька, іде в забуття. В українському перекладі використовується слово, що в якийсь момент він опам'ятався, він згадав. Згадав про те, що його цінність якраз в той момент, коли все вказує на його недоцільність у цьому світі. Тому що він порушив все, що тільки можна було. Коли в руках євангелист тримав перо і писав це Євангеліє, він писав з точки зору тої культури. Він писав для тих людей, які найближчим часом будуть це читати. І ті, хто це читали, добре бачили, що він перебуває з свиньми і з нечистими тваринами. Тобто він втрачає людський образ. І якщо опиратися тільки на свої сили, тоді справді немає ніякої опори для людської гідності. Для того, щоб сказати, що навіть тоді, коли ти в повному забутті, ти все одно маєш гідність. Але він опам'ятався, не на себе опирався, а згадав, що цінність його, незважаючи на всі помилки, які він робив у житті, в тому, що він має батька, в тому, що він пам'ятає, що в батька живуть зовсім по-іншому. Після того, як він опам'ятався, усвідомив порожнечу і безглуздість свого життя, в нього з'являється надія.
Надія так важлива у житті. На те, що життя не тільки помилка. Життя – це ще і шанс в якийсь момент піднятися, прозріти. Різні слова використовуються от, от в українському перекладі «опам'ятався», іноді ще є «прозрів», змінив свій погляд, розкаявся, це змінив мислення. А далі поклав надію на те, а може ще є шанс. І третє, що він робить, це вже дія. Він підіймається і йде. Загалом кожен з нас у житті має пройти ці три етапи. Іноді можна навіть і задати із свого життя. Коли ти усвідомив, до чого ти дійшов у житті, і от оцей момент усвідомлення, він часто справді викликає таке відчуття, наче ти прозрів. Наче ти просто зовсім по-іншому почав бачити життя. Але після того так ще багато треба зробити. Треба діяти, піти до батька. Це шлях покаяння людського. Прозріти, покласти надію не на свої сили, а на Божі, і діяти, зробити, ризикнути, вийти із того стану, в якому ти знаходишся. А, а далі розповідається про те, як діє Бог. Це справді своєрідна революція взагалі всіх стосунків людини і Бога. Те, як Євангеліє розповідає про наші стосунки із Творцем. Тому що батько тут зображений як той, хто весь час якраз проявляє дію виходу із свого звичного, такого сповненого його цінностями життя. Бо виявляється, коли блудний син робить один крок до батька, тут дуже яскраво показується, батько робить дві, два виходи. Перший вихід – це вихід до блудного сина. І вихід, який яскраво показує, що він весь час очікував, він виглядав. Оце це те, що заперечує релігію. Християнство, як казали наші провідні богослови, не релігія, бо релігія – це коли ми шукаємо, як відновити зв'язок із Богом. Релігаре – відновлення зв'язку. А християнство – це коли не ми йдемо до Бога, а Бог йде до нас. Він робить крок, він виглядає, він рухається. І він виглядає свого сина і біжить, і обіймає його.
І тут відбувається якраз зустріч отих двох рухів. Зроби один крок до Бога, щоб Бог зробив два кроки до тебе. Але є і інший син, до якого робить вихід Господь. Тут більш сумна така історія, тому що зазвичай щороку доводиться нагадувати собі тим із нас, хто все ж вважає, що він не є блудним сином. І справді, далеко не кожен у цьому житті перепробує, знаєте, всі пристрасті, які тільки можна. Більшість людей не порушують основні заповіді. Більшість людей навіть не завжди мають таку сміливість, знаєте, сказати Богові: я сам буду своє життя будувати. Я зроблю так, як я хочу. Це, це також далеко не кожен на це здатний. Отаке розгульне життя проводити. А більшість із нас виховані, стримані, навіть залякані стосунками із Богом. Бо ми розуміємо, що ми слабкі, що Бог значно вищий за нас. І тому ми обираємо зазвичай шлях бути при батькові. Бути при батькові, бути віруючою людиною, відвідувати храм, намагатись бути хорошим. І тут буває іноді дуже страшний момент, коли з одної сторони є бенкет, є радість, а ти йдеш і проходиш вже інших три етапи. Це релігійна людина їх проходить. Тому що блудний син, він спочатку не зайняв релігійну позицію, він зайняв позицію свободи абсолютної. А релігійна людина також може йти, наближається, здавалося б, до Царства Божого. Чує музику, там сказано, здалека. І коли чує музику, тобто це наче вже тобі чути ось-ось і в Царстві Божому будеш. Бо не блудив, Бога не залишав, до церкви ходив, заповіді виконував. Вже давай, можна зараз заходити. Чує музику і стає цікаво, а чого така радість, чому радість? І зустрічає слугу, який каже, що брат твій повернувся і святкують. І тут якраз настає ключовий момент релігійної людини. Одна справа виконувати обряди, правила, бути навіть моральною людиною. Інша справа любити іншого, любити брата свого. Тут притчі навіть не обов'язково не показується чужого, а просто людину любити. Виявляється, це радості не приносить. Йому стає сумно.
Він проходить етап, наче Царство Боже близько. Другий етап полягає в тому, що він почув, чого радість, що радість, виявляється, пов'язана із іншими людьми, яких я вважав гіршими за себе. Тому йому стає сумно, а далі в нього з'являється образа. Образа на батька, на Бога. І виходить батько другий раз. Виходить знову ж таки із Царства Божого до грішної, немічної людини. Бо бенкет – це завжди образ Царства Божого. Не закривається Господь у своїх палатах царських небесних, а йде до нас, до слабкої, ображеної людини. І каже: сину мій, ти цінний, все моє твоє. А релігійна людина каже: цей твій син, не мій брат, а твій син. Я з тобою весь час є і радості не відчуваю, бо не розумію тебе. І Господь каже: спробуй мене зрозуміти, не просто скористати щось від мене. Бо часто людина проживає життя і думає, колись все-таки для мене заріжуть цього тельця, для мене справлять це свято. Царство Боже буде колись, як винагорода за те, як я живу. І тоді людині дуже важко зрозуміти, що, чого від мене хоче Бог. А Бог не хоче, а пропонує, кличе. Каже, подивись, як я живу. Я живу як той, хто любить, милосердний, хто весь час виходить на зустріч, навіть тоді, коли мені на зустріч не йдуть, навіть тоді, коли мене не розуміють. І тоді дуже важко людині стати християнином. Так важко буває іноді справді щиро сказати оці слова перед причастям. Вірую, Господи, і визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, вийшов до мене, між якими я перший. Як це, як це я перший? Є ж скільки тиранів є у світі, скільки вбивць, скільки злодіїв. Та просто сісти і перерахувати зараз сучасних імен. Як, як це я перший серед усіх? Оце людина не може збагнути. Що, що це мається на увазі? Чого я маю казати, що я перший? Бо я маю відкрити, спробувати відкрити для себе, що від одного, Головна логіка безумного світу, що від одного нічого не залежить. А Божого царства логіка від одного все залежить. Якщо з'являється хоча б один, кому не байдуже на інших, хто каже, я бачу, наскільки я нездатний любити, нездатний, наскільки я часто ображаюся на Бога і не розумію Його, наскільки я справді не готовий щиро із батьком виглядати грішника, виглядати людину, яка мені не подобається, виглядати людину, яка мені здається жахливою, виглядати людину, яка, з якою я в одній оселі виріс. Тут також не треба далеко йти. Не чужого прийняти, а жінці чоловіка, дитину, брата, сестру. Спробувати бути тим, хто любить, незважаючи ні на що. І ось тоді є шанс вчитись бути християнином. Тоді я кажу, Боже, я сили не маю, я багато що не розумію, але іду в Твої обійми. Амінь.